Леклер і Піастрі можуть помінятись командами. Мінімальна драма на трасі, і в медіа куча таких новин. Як на мене, це просто гра через медіа. Марк Вебер, менеджер Піастрі, як ніхто інший розуміє, що таке командні накази і як стати другим пілотом, навіть якщо є потенціал на титул. Тому ці всі розмови про Феррарі — це радше тиск на Макларен, щоб вони могли зрозуміти, що можуть втратити такого пілота, як Оскар. А щодо Леклера, то ситуація дзеркальна. Він завжди говорив, що хоче здобути титул саме з Феррарі, але його менеджмент чудово бачить, що Феррарі не їде, і якщо піде так і далі, то Шарль просто втратить найкращі роки своєї кар'єри. Тому тут, думаю, також може бути елемент тиску, щоб у Маранелло прокинулись. А поки ще рано говорити про якісь переходи, тому що ще невідомо, хто який болід зробить. А як ви думаєте, чи імовірні такі зміни у командах?